шістнадцяте листопада. Свідоцтво авторитету. Одразу ж після проповіді в синагозі Ісус на практиці продемонстрував авторитет свого вчення. І був чоловік у синагозі, що мав духа нечистого, демона, і він закричав гучним голосом: «Ах, що нам до тебе, Ісусе Назарянине? Ти прийшов погубити нас? Я знаю тебе, хто ти, Божий святий!» А Ісус заборонив йому, кажучи: «Замовчи і вийди з нього!» І кинувши демон того на середину, вийшов із нього, нічого йому не пошкодивши. Луки чотири, тридцять три, тридцять п'ять. Тоді народ ще більше здивувався і сказав: «Що то за наука, що духам нечистим наказує з владою і силою, і виходять вони?» Вірш тридцять шість. Влада вчення Христа була настільки велика, що навіть біси виходили з людей завдяки його словам. Та ж сила і влада мають супроводжувати звіщення Євангелія і сьогодні, бо диявол діє в синах непокори, і його потрібно виганяти. Євангеліє – це сила Божа на спасіння від влади сатани. Воно повинно позбавити людину від рабства гріха, а отже і від диявола, бо хто чинить гріх, той від диявола. перше Івана три вісім. Євангельське вчення, яке не звільняє людину від диявола, не має жодної цінності. Вчення Христа – це не набір формул чи благочестивих фраз, а сила, яка виганяє нечистого духа з серця людини. Епоха чудес ще не минула. Учення, здатне вигнати диявола з людини, здатне зробити будь-яке інше потрібне діло. Навпаки, будь-яке вчення, яке не виганяє нечистого духа, не є вченням Христа. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуймо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас! Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.